У Сумах вшанували пам'ять бійця Олексія Озерова. Сьогодні, в четверту річницю його загибелі, біля могили чоловіка на Алеї Героїв Центрального кладовища зібралися його родичі, друзі та побратими. Олексій Озеров загинув чотири роки тому на Кіровоградщині. Під час навчань його застрелив інший боєць. Олексій був командиром відділення у військовій частині номер тридцять п'ятдесят один Нацгвардії України. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі сімнадцятий роки перебував у зоні бойових дій на сході країни, воював у гарячих точках – Дебальцевому, Авдіївці та інших.
У нього за плечима було декілька е, відряджень е, безпосередньо в бойову зону дій, і він там виконував найнебезпечніші завдання. І, а ми на цього того разу відправляли просто його на навчання і не могли навіть передбачити, що відбудеться така страшна трагедія.
Це мій побратим, з яким ми в дві тисячі чотирнадцятому році при звільненні міста Сіверськ підірвалися. Зразу після отримання мінно-вибухової травми людина організувала оборону іменно того місця, де, де, де здійснений був підрив наш, ну, щоб не допустити більше жертв.
Твоє сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас.